Це така зв'язочка, яку я просто обожнюю. Це NAD+ і коензим Q10. Цих два препарати я, якщо пропиваю, завжди пропиваю разом. Вони, знаєте, як дві ноги працюють разом. Це коензим, що NAD+ коензим, що Q10 – це коензими, які є в наших клітинах. Вони беруть в енергетичному обміні в організмі. І до 30 років, що NAD+, що коензиму Q10 в нашому організмі багато. І тому саме до 30 у нас максимально енергії, ми готові працювати 24/7, при тому встигати подорожувати, гуляти, народжувати дітей і розвивати кар'єру. Після 30 з кожним роком NAD+ і коензиму Q10 меншає, при тому меншає дуже так різко меншає, після 35 ще різко меншає, після 40 ще різко меншає. І тому оці є такі точки 35, 40, 45, вони не випадкові. Це все є певні наукові процеси, певні процеси в організмі, чому так відбувається. Коли я приймаю ці капсули, я відчуваю енергію, я відчуваю силу, дуже класну стабільну нервову систему, дуже велику працездатність, концентрацію уваги. У мене просто шалений графік. Інколи я сама не встигаю за своїм графіком, подорожами, і я розумію, що якщо я не буду підтримувати свій організм, він зі мною тоді почне говорити по-іншому. Тому, якщо ви хочете бути мегапродуктивними, ці дві капсули вам в допомогу. Крім того, коензим Q10 – це дуже потужний антиоксидант. Він підтримує роботу серцево-судинної системи, ендокринної системи, гарно впливає на стан шкіри.